Заїхала колона руських танків. Кричали, що ховайтеся, або будемо стріляти. Вони і в дворі, і в городі, і везде були кругом вже ці руські.
Ми бачили, як вони проїжджали повз наш дім. Багато було їх, дуже багато, страшно було, і ми спускалися в підвал.
Нам було страшно ще в підвалі сидіти, і ми не розуміли, чи день, чи ніч. І нам прийшлось якісь щось там паличку знайти железну і зробити дирочку маленьку, щоб зглянути, день чи ніч.
Ну, страх був за дітей. Дуже великий страх. І коли от згадуєш оце вечір, затулим оці всі шторками, розтопимо грубку, і на палках сало оце діти жарили. Жарили сало, чи хліб якийсь у нас був. І оце, ну, картина, ну, дуже страшна була, да.